Одного теплого дня у лісі лисичка з кошиком із квітами сіла на пеньочку і гріється. Коли чує, з села тягне смачний запах, такий смачний-смачний і духмяний. Хм, що це там таке, подумала лисичка і, схопивши кошик, гайнула у село. Тихенько підкралася до віконця крайньої хатки і побачила молодицю, що місила тісто. Що ти робиш? Печу пасочку. Це вона так пахне, що аж дух збиває. Вона. Я дам тобі квітів, дивись, які гарні, а ти мені пасочку. Ні, за квіти я дам тобі борошна, але щоб пасочка була смачна, треба ще додати яєчок, молока і меду. Ой-ой, подумала лисичка, як же непросто спекти пасочку, тут багато що потрібно. Але так хочеться скуштувати. Іде далі селом і зустрічає курочку-чубарочку, яка заклопотана кудись поспішає. Даси мені яєчок до пасочки. Ко-ко-ко, а ти мені що? А я зате приберу в тебе в курнику. Ну, добре. Дала курочка лисичці віник, мете лисичка курник, решту віником, решту хвостиком, стало в курнику чисто, принесла курочка яєчок і поклала до кошику. Іде лисичка далі селом, коли бачить на галявині корова пасеться. Просить лисичка, дай мені, будь ласка, молочка для пасочки, а я тобі травички зеленої нарву смачної. Дуже вже хочеться пасочку спекти. Добре, дала молочка, але ж і меду ще немає. Піду запозичу у діда Михайла. Вітається з ним лисичка. Дай Боже щастя, чи не позичити мені горнятко меду? А для чого воно тобі? Пасочку хочу спекти, свято скоро, Великдень. А чи даси мені скуштувати? Звичайно, всіх пригощу, всіх покличу. І ось розпалила лисичка вогонь в печі. Коли тісто підросло, біленьке, пухкеньке, лисичка поклала його в форму і тихенько поклала у піч, примовляючи: «Печися, моя пасочко, печися, моя ясочко». Смачний запах розповсюджився лісом. Як надійшов час вже виймати пасочку, лисичка поставила пасочку на стіл і заходилася нюхати духм'яну скоринку. Почали чути й гості запах і поприходили ведмідь з родиною, зайчик-побігайчик з зайчихою, і повно в хаті у лисички було звірів. Просять вони лисичку: дай нам пасочку скуштувати. Добре, всіх пригощу, тільки приходьте завтра, бо пасочку їдять на свято Великдень.